Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. Знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я і не тільки моя сім'я. На даний момент зараз знаходимося біля нашого бройлера. Сьогодні їм двадцять другий день від народження. Взяли ми їх на двадцять перший день. Вчора в нас не вийшло зважити. Знаю, що зараз у нас вже розпочалася весна і багато людей починають купувати бройлера, а також багато моїх знайомих і підписників брали бройлера у Наталі в селі Недра Київської області. Так що багато тих, хто розпочинають, е, зо мною, наприклад, є такі, і не один, це не то, що я там наговорюю або там собі цепляю медалі. Є люди і хлопці, і дівчата, які колись раніше пробували з бройлером, в когось не вийшло, хтось виробив свою тенденцію, ну а хтось щось просто бере від мене, і коли беруть в тому місці, де я, починаємо порівнювати це все діло і дивитися, як воно і що воно відбувається у мене на каналі, потім вже е, созвонюємося. Тобто, що ми маємо на даний момент? Тобто бройлера ми привезли, так як з Наталі, з продавцем, з яким я вже працюю не один рік, от, вже взяв не одну партію, так як хто дивиться мій канал, знає, що ми тримаємо бройлера круглий рік. У цьому приміщенні ми тримали, ну, в середньому завжди ми тримали двісті голів. От, ну, на даний момент взяли сто двадцять п'ять, один одійшов вчора, ну, може після транспортировки, може якийсь попав валерчик не такий, як би хотілося. Ну нічого, хай це буде самий перший і останній, але таке буває. З виду бройлер непоганий. В приміщенні ми підтоплюємо, хоч на вулиці й тепло. На даний момент градусника немає, але по курці можна оприділити. Ну, в основному в кучі не збиваються. О, буває сосрання, от, трішечки так. От, підкочегарюємо буржуєчку. Десь в районі, я думаю, вісімнадцять-двадцять градусів у нас є на рівні пола. Ну, от так.
Їдять, водичку п'ють. Зараз підкинули дровець трішечки, і це все діло у нас підтримуємо температуру, так як я домашній, хоч і мотаюся туди-сюди, але це все діло контролюю. Що за бройлер не спитав, ну по окрасу можна прикинути, що все-таки це у нас кобовець, тому що пролітають чорненькі пір'ячка, і багато хто з людей буває, думає, що чорне пір'я це признак того, що там намішані якісь домашні курі чи там ще щось. Ну, щоб бройлера вивести, це такий крос, в якому намішано багато чого, і ми про це не знаємо, тому що це працювали люди з великими головами. А ми на даний момент зараз користуємося їхніми послугами, так само, як і приготування комбікормів. Тобто ці рецептури розробляли фахівці. Ну і на даний момент ще є багато рецептур у доступі, так як раніше це було там десять років назад чи одинадцять, як я розпочинав, щоб робити в домашніх е- умовах комбікорм. Говорили, ти ніколи в житті не зробиш, там якісь є інгредієнти, супер-пупер, від яких там сало в банці росте, та де і т п. Ну, почули звін, не знаю, де він, ніхто цим не цікавився, ніхто ніколи цього не розробляв, але у багатьох людей були там свої методи відгодівлі, звішування, якісь секрети, і мало хто кому розповідав. На сьогоднішній день, дякуючи Ютубу, люди діляться, хтось говорить правду, хтось залишає це в секреті. Ну, а ми це все діло показуємо. Так як ми застелили сарай, є відео, як ми готувалися до нової партії. Так, от, нова партія бройлера прибула, використали, використали отаку ми підстилочку, знизу ми кинули дезінфектор, зверху також потрусили. І це все діло трішки перемішали. І таким чином на даний момент вони сидять, можна так сказати, на глибокій підстилці. Ну, але хто дивиться ще з відео, чуєте, курка чхає. Так, це є також одним із болючих питань по курці. Цю кормушку зараз трішки опущу. О, тому що є трошки нюанси, але не буду вже лякати, хай їдять. От, і, і чихає бройлер. Да, в мене є для цього діла іменно від чихання тіломет, такий препарат, і його можна використати. Але я використаю зараз трифлон. Трифлон, зроблю таку профілактичну процедуру. Ті, хто тримають суточних курчат, знають, що там ідуть випойки, там з першого дня норфлоксацинова група, потім вітаміни, потім вже від коксидіостатіка байкокс або солікокс. Ну, так само і далі. Ну, а ми це все робимо, там воно повторюється, ми зробимо профілактику двадцять, з двадцять третього дня. Тобто з двадцять третього дня по двадцять восьмий ми поставимо триколін, тому що бачу, що в нас курчатка підчихують і кашляють, ну, але вони активні, вони їдять. Видно, що вже викинувся гребішок, але ще голівка у них в такому пушку. Тобто, ну, ділюся, стараюся показувати тим, кому це цікаво. Кормушки зроблені, я вже двісті разів говорив, і ті самі запитання, що це за кормушки. Кормушки — це професійні низи з лінії подачі на комплексах, просто врізані у відро. Як прицепите, так і буде. Класні кормушки, Немає в них, е, так сказати, курчата не викидають, регулюється подача. От. Ну і удобні вони. Це немаловажно, тому що коли погана кормушка, за період відгодівлі дуже багато корму пересирається і виходить трошечки така ситуація не дуже хороша. Е, також хотів би дати відповідь, поки не забув. Вчора е, ми знімали дебют молодого хлопчини. Колія, не знаю, буде він робити, не буде, але це дитятко і з такими трошки легше працювати, тому що це молодий юний, і коли ти йому щось говориш, він до цього всього діла прислухається, але це все залежить ще від того, як ти це говориш. Надію, що завтра на четвер, завтра день Таранчука, буде він у мене, з вечора созвонимось, поїду заберу, він буде робити свою справу, а я буду займатися своїми справами. От, по поводу там людини, яка мені написала, там, е, я до того моменту, поки ти не обзивав людину гімном, то я був твоїм підписником, все відписуюся. Да Господи, не питання. Е, я не привик казати це поза очі, я кажу так, як я думаю. І якщо людина веде себе е, неадекватно всю дорогу, багато чому ми не говоримо і не показуємо, прощаємо, терпимо. Е, але в нього є своя родина, в нього є своя мати, є свої родичі, і хто там говорить, полічи його. Е, я багато чого зробив для того, щоб він був трошки іншим, ну але, мабуть, е, як там кажуть, горбатого могила виправе. Але після того, коли людина хоронить свою дочку заживо, це вже кончена людина, і я назвав, як людина він гімно, як спеціаліст він крутий. Все, питань не є, але все одно е, гомно переважило, і я не хочу з ним працювати. І тим паче він до мене на зв'язок не виходив. Так що, друзі, дзвонить телефончик. О, зараз передзвонимо. Так що, друзі, ну от такі справи. Зараз зважу бройлера нашого, подивимося, яка в нас вага, для того, щоб у нас було порівняння, бо багато хто каже, ой, Шелудько, тобі, мабуть, Наталі е, кращих бройлерів е, виловлює, о, там і ціна в тебе, мабуть, тобі на шарика дають. Так, все мені дають на шармака і спеціально для мене годують бройлера, а також спеціально готують премікси і все спеціально для мене, тому що є навіть деякі говорять, а ви не могли б мені свій продати, тому що я не довіряю Стандарт Агро. Ну, Стандарт Агро, якщо ви напряму замовляєте з Черкас, то воно точно таке саме, як у мене. Все, що там не знаю далі, не знаю. Так що зараз готуємо ваги, бігеньки важимо, покажемо, яка вага, і будемо з вами далі спостерігати, як буде наше курча рости. Ну що, друзі, ваги ми взяли.
Так, що тут у нас зараз? Нолики у нас є. Зараз візьмемо, вкинемо сюди пару-тройку штук бройлерів і заснімемо, яка у них вага. Друзі, трохи щось нажав, телефон перевернувся, впав, але ми знімаємо так, як воно є. Зараз ловлю я бройлерят у наш ящик і подивимося, що воно у нас вийде, яка у нас вага нашого бройлера на даний момент. Так, телефона не виключаю, ловлю десять штук, заодно подивимося, що у нас виходить. Так. Тих, тих, тих. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Одненького ловимо. Так, ну ці ще такі більш-менш спокійніші. Спокійніші. Так, маємо, що ми маємо? Маємо. Правильно, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять бройлерят. дев'ять бройлерят. І ми маємо вагу на даний момент дев'ять шістсот, дев'ять чотириста. Ну, середня хай буде дев'ятсот п'ятдесят грам. Так що на двадцять другий день життя ми маємо двадцять, кажу двадцять, дев'ятсот п'ятдесят грам. Все, на цьому, друзі, буде все. Бо хтось мені дзвонить. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Тримаємо разом домашнє господарство, гарних приростів і мінімум падежа. Всім пока-пока.